Та не вовк, в ліс не убіжить мічтаю в 20 років до пенсії дожить, але робити треба, у нас такий обичай, почти безплатно, як у нас зазвичай провчився 8 років і має два дипломи, бо часто так вручаються, жизненні обломи. І на касі в маркеті пакетик предлагає. Корочка, бакалавра як не помагає, або настроїться. Тягати ті цементи, починаєш цінувати радісні моменти, батон і молоко, чи пушка для согрева Розказую, побачив. Обставина життєва. Лиш радує одне, коли є перерив. Нічого не робим для начальства. Це мозга, взрив, рукою помахав. Сказав всім до свідання. Робота, роботи. А обід по розписанню зарплата мінімальна, рожиться на 3200 А вже сім оце веселі вісті. Тепер візьмуше. Я собі до чаю, бо як сказав, мудрець, копійки не получаю. Зарплата мінімальна, рожиться на 3200, А вже 700, оце веселі вісті. Тепер візьму шеваків, я собі до чаю, бо як сказав...